Так, всім доброго дня. Всіх вас вітаю на моєму каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина. От хто ще не знає, хто новенький на каналі. І я розказую про своє життя в Італії. Живу вже 20 років в Італії. І чоловік у мене італієць. От, і розказую про італійський устрій, про італійців взагалі і про своє життя. Так що так, сьогодні хочу поговорити. Мене там запитали в коментах, які вони італійці, чи вони скупі, чи не скупі. Можна сказати, що італійці, як і у всіх націях, є й такі, і такі. Але дуже багато італійців, дуже багато скупих. Це можна побачити і навіть у тих самих ресторанах, піцеріях. Вони не дають на чай, як кажуть, можуть дати євро, можуть дати два, там з чотирьох чоловік скинутись. А в основному вони не люблять давати комусь. Вони люблять, щоб їм давали, коли приїжджають туристи, вони люблять, щоб щедрі були, все. А самі вони, то ні. І от мене жіночка запитала, чи щедрі чоловіки італійські, то я можу сказати, що не дуже. Це правда, що не дуже вони щедрі, не дуже вони дають, тому що вони не привикли, ну, як у нас прийнято, я вже колись трошечки також нагадувала у відео, розказувала, що у нас наші жінки привикли, що чоловік має принести зарплату додому, віддати всю жінки. Ну, зараз вже трошечки міняється і в нас. От, і жінка розпоряджається, тому що чоловіки не знають, як з тими грошима обходитись, і, ну, часто йдуть, пропивають ті гроші, не думаючи про дітей і про сім'ю в основному. От, а тут не так. Тут вони привикли, чоловіки за собою слідять, жінки так само. Вони привикли на свої нужди, для себе вони не жаліють. На свої нужди вони витрачають багато, там до парикмахера, в спортзал, десь поїхати, там навіть на ті ж вихідні. Вони для себе не скупі, а от для когось там, допустим, Дати там якусь, хоча італійці якусь допомогу, допустимо, так, якщо ти просиш, от ми для війни там, я скільки ходила в своїх, де я працюю, сеньорів, помогти там з одіялами, коли було холодно в Києві, не було світла, якісь там ці фонарики, щоб помогли хоча б, може, в когось вдома є, може, якісь старі ці коцики, якісь пледи, пледи старі. Ніхто нічого не приніс. От, я не знаю, може, тому що на початку вони приносили в центри такі спеціальні. Може, тому що вони не дуже долюбляють Україну і не всі, ну, якби з нами розділяють цю війну, і це вони більш на другу сторону тягнуть. Але факт в тому, що я просила і дитячі речі, тому що вони викидають, ніхто мені нічого не дав, то ми між своїми. Були такі італійки, що давали, а от іменно де я працюю, то вони нічого не дали взагалі. Там у них супермаркет, і вино вони виготовляють, були робочі, там купа робочих, що можна було хоч що-небудь принести, зібрати. От, в такому смислі. І жінкам, як кажуть, теж. Особливо, якщо ви іностранка, то не чекайте від них, що вони вам будуть давати там хто зна що. Вони, може, там, може, яких 100 євро в місяці дадуть, і то, якщо в нього хороша зарплата. Якщо в нього була вже попередня сім'я, то нічого не дочекаєтесь від нього, тому що йому треба обезпечувати ту іншу сім'ю. От, і сам він на бобах сидить, як кажуть, якщо в нього є попередня сім'я, і він розведений або, ну, є кого обезпечити, то і вони знайомляться тому з нашими жінками, з іностранками, тому що вони знають, що ми менше требуємо від них, бо італійки, вони не дивляться нікому в лице, вони своє не впустять, вони то, що їм положено, вони заберуть у чоловіка. От. А з нашими жінками то обходяться трошки не дуже. Колись мені розказували, я мала знайомих полячок, вони казали, що у них, вони в основному так само вони шукали собі чоловіків таких багатше, вони з простими італійцями, бо полячки хитріші за наших жінок. Вони з простими італійцями не не зустрічалися, як кажуть, ті, які їм нічого не могли допомогти давати, а такими побагатше. То вони розказували, що вони мають чоловіків, ну, якби, хто коханця, хто просто зустрічався, хто мав чоловіка, італійця, але таких, яких були хоч якісь там доходи більш-менш, і вони їм на карточку ложили якусь там певну суму в місяць, там хто 500, хто 1000, хто скільки мав можливість віддати їй, допустимо. Якщо чим багатший, тим більше й давав. Ось так. Так що є такі, що і допомагають, і дають. От. Але більшість італійців, вони скупі, я можу сказати. Я не знаю, в яких національностях, в яких країнах, напишіть мені, хто де там живе, в якихось других країнах, які там закони насчет там зарплат і вообще чоловіки, які, жінки, які. Хочеться також узнати, як там відносяться до жінок, от, чи допомагають їм, особливо до наших жінок, і чи дають їм щось на проживання. От, а тут в Італії то так, багато не дождетесь, якщо з італійцем. Ну, і то залежить, я ж кажу, який італієць. Якщо він вас дійсно любить, то він і буде давати і цей. Але якщо у вас є вдома сім'я там якась, діти залишилися, і в нього сім'я і діти якісь там, що він платить до 18 років, то ви не чекайте. Та навіть і більше, якщо діти дорослі, вони все рівно їм допомагають все життя. І на іншу сім'ю у них немає доходів, не залишається. Так що ось так сьогодні хотіла таке роз'яснення зробити, хто мене питав про це питання. От, зараз ще трошечки покажу, ми ходили в супермаркет, там трошечки познімала вам ціни на деякі товари, подивитесь і оціните. А тут ось покажу вам ціни. Цілі комплекти, бачите, в коробках. Сковородки і кастрюльки такі. Ось 109, це з скидкою, 109 євро. Коштувало 169. 35% скидки. А по одиночному так ось 14,90, 23 євро така. Написано, що 60% сконто. Але то неправда, бо ми приходили раніше, воно теж так коштувало майже. Ось так. Це що таке, не пойму. А, це для того, щоб робити капучино чи, бачите, кружечка взбиває. Це подушечки по 6, 9,90 сконто і 5 євро.
Ось такі тарілочки гарні по 2,40. Це прям скляні гарні, не пластикові, нічого, великі. Це 2,40. Гарні. А ну, ковдри 27,90, 21,90. 6% була 29, 30 майже. І це такі всякі різні кольори. Це пуховики. Не думаю, що пуховики звати, напевно, бо пуховик не буде скільки коштувати. Двохмісні ці ковдри. Ось так. Віддалися ще в супермаркет, бо є ці сконти зараз, скидки. Ось такі сумочки тут гарні. Зараз покажу ще 50% скидки на деякі. Ось ота, бачите, 19,90, ну 20 євро. Ота маленька 21, ні, 27,95, 28. Ось ця зелена 35,95. Тут цілий магазин сумок, а я прям сумки обожаю. Ось там, дивіться, які гарні, теж 34,95, ота така більша. Так що, друзі, ось таке сьогодні відео, коротеньке також. Я не знімала декілька днів, тому що не було в мене часу і не було теми, і трошечки впали перегляди, тому я не маю стимулів, як кажуть, <laughs> знімати відео. То і так рідше почала знімати, ну нічого. Період зміниться, може, весною будуть якісь більше новин, більше десь якихось поїздок, і тоді вам більше покажу, розкажу. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю здоров'я і добра.